Как лето. Я прекрасна, как весна, и удивительна, как лето, неперевершена богиня. Ой, запись іде, ой. Ну, я вам так хочу сказати, якби це ви тільки прийшли з, як це його, з красоти щодо рісничок, ви б теж так співали. О, бусики, бусики, хі-хі-хі-хі. Дивіться, які в мене ріснички. Дивіться, такі, я така, о, <laughs> це вони тільки, я тільки їх зробила. Я люблю я це все діло. Ви знаєте, якось так получалося. От в, коли я була дівчиною, в мене не було цього такого, знаєте, дівчачого красотульки, це якась так, е, хочу сказати, в мене виходило е, по життю, що я була, е, я сам, я сам. Тобто, і мама моя дуже це поощряла, не дівчаче таке, да, а іменно таке якесь трошки от бойцовського характеру. І м, хоч в мене іграшки й були, ну там ляльки і пупсики, е, але я така уходила на роботу всегда, ігра була така. Всі ляльки клалися, типа, спать, я ухожу на роботу, ну, а мама ж там десь дома щось варить, я така і прийшла, і мама, я пішла на роботу, ти там гляди, поняла? Ну, короче, давай гляди, все, я ушла. І, ну, от не було, как бы, вот такого вот наряжальки, вот эти всі дела. Потом я стала старше, я займалась спортом, я була спортсменка, я спершу я ходила, ну, малою я ходила на плавання, бо я дуже хотіла навчитись плавати, я навчилась плавати, покинула, там, в принципі, якийсь там дитячий в мене розряд був, ну, це таке ні о чому, <clears throat> я вважаю. Ну, в принципі, там чотири стиля плавання я знаю, вже зараз в мене поломаний позвоночник как би був, то я вже там батерфляєм не пливу, от, але ще кролем і брасом гребу як дурне. В принципі, піде. <laughs> А м, потім я займалась гандболом, і в мене був перший юнацький розряд. От, і, в принципі, могло бути навіть непогана спортивна кар'єра, але, на жаль, у мене случилася не травма, а в мене знайшли ревматизм. Ревматизм е, суставів, і мені, ну, заборонили займатися ну, фіз... великі фізичні нагрузки. А там реальні були фізичні нагрузки, ну, коли тобі, наприклад, чотирнадцять років, і ти триста вистрибувань з присіда вверх, триста, триста. Ти сто зробиш, здихаєш, а то триста. Ну, сто робили, робили, не пам'ятаю, чи триста робила, чи ні, чи, чи виживала я, чи не виживала, я не пам'ятаю, чесно скажу. От так ось. І було якось не до от нарядів, не до ногті тоді якось, ну, от не знаю, у нас в сім'ї було так заведено, да? У дівчаток в сімнадцять років були оці пластмасові, тоді пішла мода, юбки в пол і так далі, тетянки були. Не було, не було такого, все скромненько і, як то кажуть, <clears throat> обмежененько.
Потім, потім, ну, теж якась уже, як, наприклад, там вже була е, такою дівчиною, то мама завжди казала, оця біжутерія — це до сраки тільки драгметали. Кам-, ка-, камінців оцих всіх, оцих, да, натуральних камінців, браслети, цього всього не було. От. Тут, да, тут, звісно, у мене теж кожа, але, ну, його не було, такого не було, тут тільки типа золота. І соответственно, серебро так теж особо не цінилося, насправді. Все одно було тільки золото. І якось воно не, не, та там були там якісь одні, там, наприклад, сережки у тебе є, там золоті, да, там, ну, ну пару колечок, ну, ти все одно, коли ти працюєш, ти їх, ну, коротше, не було цього, да. І зараз я вже доганяюся, це там ріснички якісь, я доганяюсь, е, а, і було дуже модно чомусь у нас в сім'ї було, ти должен все вміти робити сам. Сама покрасилась, сама, е, ну, це я так, кстати, вже перестала стригтись сама, бо останнім часом я взагалі любила стригтись сама. Значить, сама покрасила, сама зробила манікюр, педикюр, така все сама, от тоді ти прям молодець. А якщо ти пішла, комусь заплатила гроші, е, то, ну, і тобі хтось зробив, значить, ти, в тебе руки сраки. Ну, то так було, таке було виховання. Ну, що ти зробиш? Через що зараз я, звісно, це все оці всі шарики, фонарики, я їх реально обожнюю. Я хочу сказати, поки є бажання, треба це робити, друзі. Чому? Тому що ви не знаєте, от дивіться, оця війна, вона нам дуже добре показала, ви не знаєте, що буде завтра. Ви не знаєте, ніхто не знає. Навіть я зі своїми картами, я не знаю, що буде завтра. Завтра в мене м- поміняються, ну, зміняться якісь вкуси. Наприклад, хто мене знає вже давненько, да, у мене оцих витребеньок ще років десять назад ще їх е, не було. Е, я була така ділова ковбаса, як то кажуть, і не про, не про езотерику точно. Тому, поки є бажання, робіть, носіть, ходіть, нарощуйте, красьте, фарбуйте, відпочивайте, тобто насолоджуйтесь цим життям і цим відчуттям. Ну що, ну що, любименечки Дніпро, любі, любименечки Дніпрушки і любименечки Миколаїв і Миколайчики. Е, та я знаю, як, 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 як правильно, але мені не цікаво правильно. У мене завжди свої правила. До речі, всі, хто мають у, е, всі, хто мають у своїх датах народження е, число або місяць четвірку, от, от вони завжди видумують свої правила. З ними дуже важко, тому що це люди якісь такі революціонери, які, е, знаєте, я би так сказала, або бага проти вічна, а з другої сторони, зато це люди е, з доброю інтуїцією, да, от, і вони дуже критичні, вони, це, це не так уж і погано, бо вони бачать справжню суть людини. Правда, іноді вони це говорять, звісно, лучше б вони це не казали. <laughs> Ну, це вже друга історія, да? Ті, хто, якщо п'ятерка, наприклад, якщо ви народились першого числа, трошки вас розвліку, відволіку від цієї війни, нахер вона нам сразу, вона вже надоїла нам. Разом з тими кремлеботами, і разом з цими орками, і з тою всю тою мразотою.
Так от, хто народився першого числа, ті дуже люблять бути в центрі внимання, я лідер, да, жінки з логічним мисленням до чоловіків, типа сідай в возик, я тебе повезу, такі прям, прям, от, вони не про емоції, чоловіки люблять перебивати, до кінця не дослуховувати. Тим не менше, це люди, які мають гіпервідповідальність, і на них можна покладатися в цьому плані. Двойки – це такі не риба, не м'ясо. Якщо одинички вони знають, куди йти, да, ну не знають як, то двойки знають як, їм тільки покажи куди. Тому це буде непогана пара. О, той, хто народився другого числа, це такий баба-баба, і неважно, мужик це чи баба, буде емоційне, ти йому скажеш, що воно дурне, воно три дня буде там ото е, <laughs> колдобаситься. От, но зато хороші психологи, можна пожалітися, і воно тебе вислухає. І ще, до речі, як я кажу, маленька собачка в старості щінок, тобто довго залишаються, залишаються молодими. Єдине, що не давайте їм ніколи вибору, бо вибор їм дуже важко зробити, вони його не будуть робити. Але якщо у вас ваша баришня, наприклад, двойка, і ви захотіли її кудись запросити, да, але не хочете йти, дайте їй вибір. Все, ви сьогодні нікуди не підете, поки вона там буде чухатися. <laughs> Тройки люблять умничати і показувати пальцями, пальцями всім, але вони за справедливість. І зато вони вміють получати знання і ці, і ці знання передавати. Четвірки, я вже сказала, п'ятірки ті чітко відслежують вигоду, вони сразу хавають тему вигодна, невигодна. У них ніколи в друзях не буде людини, якщо вона їй не вигодна. Поняли? Поэтому сразу же дивіться, з ким п'ятерка друже, все, значить, там можна. Ну, і вони хороші посередники, вони можуть знайомити людей друг з другом, і це приносить потім всім вигоду. Е, до речі, у них непогано, якщо вони візьмуться, буде якийсь гешефт постійно. Може, не супербізнес, але гешефт це точно. Купи, продай, обміняй і так далі. Е, шестерки це теж жінки, тобто жіночі емоції, неважно, чоловік це чи жінка, все одно це про красоту, це про гармонію, це вони не будуть сваритися, вони цього все не люблять. Єдине, що у них є така проблемка, вони іноді пере, переїли, переспали, <laughs> перебділи. <laughs> Поэтому, дивіться, слідкуйте. Ну, зато вони про, про любов. І дуже багатьом нравляться. Ну, тобто проти, протилежній статі нравляться, навіть тільки що нічого не роблять. А, сімерки <coughs> це теж ще ті зануди, як і четверки. Оце бу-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 бу, це вони ходять, бубнять, бубнілки такі. Але варто їх прислухатись, у них хороші ідеї іноді бувають. І вони приносять гроші тим, хто поряд з ними. Тож тріться об них. А от вони собі гроші можуть заробляти до тридцяти п'яти-сорока років, а потім їм треба розвивати свої духовні якості, тому що їх буде лупашити, доля буде забирати все це, що вони, от Струситься за машиною, забере машину, труситься будинком, забере будинок. Восьмерки. Дуже обідчиві, пиздец, які обідчиві, буде помнить, как в тысяча восемьсот двадцать пятом году при Наполеоновской битве ты, блядь, не дав, не подав йому, сука, лейкопластырь, понимаешь? Уже третє воплощение, а, вони, а воно все равно це обіжається, помне і випоминає, випоминає. Воно не буде мстить. Ну, сука, буде випоминати, понимаєте? І оце і в борщі, і в каші буде, а вот помниш. Оце якраз про них анекдот. Їсть баба з дідом е, цю, як її, ну, там щось кашу якусь, да? А дід такий сидить, сидить, взяв таку ложку, облизав, облизав, таку бум, бабі в лоб по лобу, баба. Йоп, мать, а що опять не так? Блядь, як вспомню, що взяв тебе не дівчиною. Поняли, так оце восьмерки. Але все ж вони не беруться руками робити, у них дуже добре виходить. Навіть якщо вони це не вміють, вони навчаться і буде добре. І у них плюс до них всі приходять, от вони дуже добре допомагають, вони прийшли в цей світ допомагати. Ну, в них є теж мінус гординя і я сам або я сама. Тому дуже часто це число великих іспитів. От, і управляюча планета Сатурн говорить про те, що е, така людина або здає іспит, або буде великим мудрецом, або буде какашкою, розмазаною по асфальту. Двох варіантів немає. Ну, тобто третього варіанту немає. І дев'ятки останні. Дев'ятки – це едакі, знаєте, марсіані такі, чітко логічні, чітко такі всіх захищають. Якщо вони сердяться, то я їм рекомендую оцю всі, всі їхні емоції, вони їх можуть навіть не показувати. Але якщо вони їх нікуди не виплюскують, то вони на внутрішні органи йдуть. Тому повертаєте в сторону Оркостана, дев'яточки, тільки ви психуєте, тако повернулися, сформірували отут на уровні сонячного сплетіння такий огняний шар з емоцій, з цієї злості, неважно на кого ви сердитесь, неважно, навіть на тих. І таку по тім оркам, як в'їбали по Москві, по Кремлю. Побачите, що буде. О. І дев'ятки це, це захисники, з таких людей виходять хороші у нас воїни, хороші е, полісмени, пожарники, МЧСники, бандити, <laughs> депутати і м- бізнесмени. Бізнесмени. Е, якщо у вас немає, немає, е, скажімо так, е, енергії, то у вас холодні руки. Тому піклуйтесь про те, щоб руки були теплі. Вам обов'язково треба займатися спортом. Двойкам треба займатися спортом на е, е, свіжому повітрі, а дев'яткам бокс, карате, притом таке не груповий вид спорту, а тяжела атлетика, пауэрлифтинг, э, какие-нибудь там вот это вот, вот это вот все, вот эти вот, вот эти все дела, стрільба, войнушки і так далі. Тому що ви там повинні скидувати цю свою енергію, бо ви лупашите всіх, хто поряд, коли ви психуєте, ви можете нечайно е, цією енергетикою вдарити, вдарити людину і дуже боляче. Ну і хочу сказати, що Ви можете руками лікувати людей. Якщо четверки можуть предсказувати, да, сімерки притягувати гроші, восьмерки підняти навіть мертвого з могили, одиниці, як то кажуть, завести туди, куди надо, або очолити те, що надо, двойки, як, як, як то кажуть, будуть знати, як робити, і будуть робити це, ісполнителі чудові. Тройки можуть якраз листати якусь <laughs> Вікіпедію, да, і підказувати, як, то дев'ятки будуть це все захищати. От, ну і лікувати людей. Так, а, дуже треба, а це треба зробити. А я його сижу і дивлюсь на нього. Ой, як воно пахне. Блядь, як воно пахне малін, цією клубнікою, поняли? І такий, ні, ніхіра, маліна. Клубнічна малиновий, поняли? Так. О, клас. Так, хорошо, поки я вас поразвлекала, відволікла вас трошечки від тої війни. Ну і все, пошла вона лісом. Поїхали. Поїхали на дев'ятнадцяте лютого, як пройде день у дніпрян. Отже, мої дніпрушечки, від слова Дніпро, яким прёт, <laughs> і ті прушні, прушні мої дніпряні. О, дніпрушечки, поїхали, любимечки дніпрушечки, як у вас пройде доба з вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертої нуль нуль по дев'ятнадцяте двадцять вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертої нуль нуль по дев'ятнадцяте нуль друге двадцять четвертої нуль нуль. Чуть не сказала вісімнадцятого двадцять второго. <laughs> Так, поїхали. Обстріли в Дніпрі. Значить, дивіться, на критичну енергоструктуру летить, і, в принципі, влада очікує і зробила все, щоб е, ну, мінімізувати той негативний наслідок від цих обстрілів. Як вони мінімізують? У нас працює П П О, у нас воно там щось сховано, закрито тощо. Але, але, уламок може впасти на один із будинків чи подвір'я, чи щось отаке. Будьте уважні і обережні, тому що там, де багато людей, поняли? От. Я не скажу, що це буде травма, ну от карта смерті є. Тобто когось може прибити нечайно. Поняли? Тобто осколком осколком. Я вже розказувала по Кривому Рогу, як це було, коли був обстріл, будинки постраждали, люди наче не постраждали, а насправді був осколком поранений хлопчик, ну, чоловік молодий, він приїхав додому і помер. Поэтому, то есть була все-таки одна жертва, про яку знали тільки рідні, близькі або друзі, або ті, хто перечули, понимаєте? Поэтому ось так. Так, хорошо, друзі, дивимося далі, дніпрушечки.
Ну, в принципі, в принципі, е, помалу ситуація контролюється е, в Дніпрі. Е, в- в- Є якісь такі питання болезненні, їх не піднімають, тому що громада насправді не готова, але ось постраждає жінка. Все-таки, да, яка жінка постраждає, коло неї ось купа чоловіків, тобто може бути так, що група людей постраждає, тобто кілька чоловіків жі- і жінка постраждають від, м, від е, ну, сильного удару, отак скажу. Тобто це не вибух буде. Це більше похоже на коли падають уламки. Або там десь, ем, ну, більше, да, похоже на, на, на уламки. Е, тобто є жертва в результаті силового воздействия. Це не пряме якесь там попадання чи ще щось. Так, Дніпрушка, е, порада. Дивіться, коли є обстріл, карти говорять про те, що, будь ласка, щоб не загинути, ховайтесь. Ховайтесь. От прям карта, то, карта того, прям на цій карті обично вона таке визначає, хтось ховається кудись. От вам треба ховатися, не бути на вулиці, не бути в якомусь такому відкритому просторі, я би так сказала. Так, і <clears throat> Миколайчики. Любимічки Миколайчики. Миколайчики. Що ви дев'ятнадцятого нуль другого? Як Миколаїв переживе? А у вас є прильот. У вас є прильот, притом, я би так сказала, таке враження, що чи в порт, чи щось таке коло води. П П О працює в посиленому режимі і відіб'є над будинками або над, тобто те, що буде летіти на м, мікрорайон, от воно буде відбите. А тут або порт, або є якийсь приватний сектор, чи дачі, щось отаке, поняли? От, є карта смерті. Є дві людині, які будуть обмежені, е, притом, м, ну, травмовані. Тобто не сразу можуть померти, а від е, травм чи осколків, чи, ну, то, то вони будуть <clears throat> ну, побиті, я би так сказала. Так, Миколайчики.
Да, якась, якась, ось дивіться, якась стара жінка постраждає. І буде прильот, буде прильот, і вона там десь буде недалеко від цього прильоту. Прильот буде коло води, а де щось та людина, там я знаю, що вона там буде робити. Там же, в принципі, нікого нема, всі пішли оттуда, от чому фішка. От, а оця жінка от постраждає. Є, і чоловік щось тут якийсь. Так, ну і порада Миколайчика. Миколайчика. Порада Миколайчика. Так, дивіться, карта говорить про те, що якимсь чоловікам треба зберегти щось для роботи. Ну, ця карта чоловіків чоловікам, в мене вона завжди ну, проігрується як нашим воєнним. Щось їм треба зберегти для роботи, і ви, як громада, можете їм допомогти. Я не знаю, може це про волонтерство трошки їм щось треба, не знаю. Дивіться, ще що хочу сказати. Окремо на ваші питання, кожен раз відео записувати мені нема коли, але в мене лежить ось питання таке. Є чутки, що Старлінг знімають, що тепер зв'язку з нашими воїнами не буде. Давайте я вам заодно подивлюся про цей Старлінг. От, чи буде, я би так сказала, е, чи буде працювати Старлінг для наших воїнів? Буде, буде, все нормально, буде. Чи буде зв'язок з нашими воїнами завдяки Старлінгу? Давайте подивимося. Да, буде, буде. Ні, я вам хочу сказати, це чутки, які вирішаться переговорами. Все нормально буде. Все буде хорошо. Ну, от тепер я вам читаю віршика, не буду ніяке дитяче відкривати, бо, якщо чесно, не дуже є коли. Зараз в мене в моїй групі буде прямий етер, теж будемо пілінькати. Поміж зорями не загублюся, я своя там, та річ не втім. Я у небо, як в себе дивлюся, і недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, бо я маю дійти мети. Відчуваю цілунок долі серед ночі в моє чоло. Я, приш... я несу по землі поволі те, що якось уже було. Диву люди завжди готові і готові за ним йти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи. Це написано було ще в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році. Ну, так, друзі.
Трошки, трошки є такий, знаєте, пророчий сенс іноді в моїх віршах. До речі, хто хоче, оце отака у мене книжечка, це моя книжечка, можна в мене його замовити, купити з моїм, з моїм підписом. І я висилаю новою поштою. Ну так, на всякий случай. Похвалиться ж надо. <laughs> Хорошо, друзі. Все, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які нам подобаються, які мені ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Вірте мені, і все буде добре. Пока-пока.